Переміщення військовослужбовців між військовими частинами. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший Західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про проходження військової служби, а особливо про можливості для здійснення переміщення військовослужбовця між військовими частинами, або, простими словами, переведення військовослужбовця з військової частини бойового складу, для прикладу, до військової частини тилового забезпечення, що, звичайно, є досить складним механізмом. Складним механізмом в тому розумінні, що насправді рішення щодо можливого переведення або переміщення військового службовця приймає військове командування. І дуже часто, коли є діалог, коли є розуміння між військовослужбовцем і командиром, такі переміщення видаються можливими. Але бувають і протилежні ситуації, коли військовослужбовці подають відповідні відношення з інших військових частин, коли тривалий час відбувається розгляд цих відношень і рапортів, і все-таки реалізувати можливість переміщення військовослужбовця є досить складним процесом. Але нещодавно Міністерство оборони разом з урядом запровадило нову ініціативу. Отже, мова йде про можливість зміни місця служби через застосунок «Армія Плюс». Ця ініціатива покликана спростити бюрократичну процедуру розгляду рапортів військовослужбовців. Ця ситуація також полягає в тому, що повністю електронізується процес подання, процес розгляду, процес прийняття рішення, процес контролю за ситуаціями, коли йдеться про переміщення військовослужбовців між військовими частинами. Дуже багато військовослужбовців і їх родин насправді зраділи, що запроваджено механізм швидкий, прозорий, який полягає в можливості реалізації права на переміщення військовослужбовця. І якщо відверто, найчастіше йдеться якраз про переміщення військовослужбовця із військових частин бойового складу до військових частин тилового забезпечення, тобто поближче додому. Насправді, Відповідна постанова Кабінету міністрів України, вона не зовсім врегулювала ті питання, про які я зазначаю. Вона визначила рамки можливості для окремих груп військовослужбовців в залежності, де вони проходять військову службу, чи в військовій частині бойового складу, чи в військовій частині тилового забезпечення, можливості для здійснення переміщення між військовими частинами. Цей механізм запрацював. Цей механізм якраз означає те, що багато військовослужбовців, які будуть входити в відповідні групи військовослужбовців, які матимуть право на здійснення відповідного переміщення за умови подання належного пакету документів, зможуть реалізувати своє право. Ця новація стосується якраз постанови Кабінету міністрів номер 1291 від 12 листопада 2024 року. Отже, постанова називається «Про реалізацію експериментального проекту щодо вдосконалення механізму переміщення військовослужбовців між військовими частинами Збройних сил України за їх ініціативи». Дана постанова набрала чинності. Дана постанова працює і, як на мене, досить дивною є її назва про реалізацію експериментального проекту. Як на мене, дискусійним є питання щодо застосування положень цієї постанови до військовослужбовців, для прикладу, Національної гвардії чи прикордонної служби. Але маємо постанову, маємо механізм, маємо мобільні застосунки, маємо можливості швидкого розгляду рапортів про здійснення переміщень між військовими частинами. На практиці, як я вже казав, таке переміщення або переведення було досить складним. Досить складним механізмом, дуже часто багато бюрократичних якихось військових моментів, але з запровадженням можливості реалізації права на переміщення для окремих категорій військовослужбовців, на наше переконання, це буде, очевидно, простіше, швидше, прозоріше і, в принципі, покращить, полегшить життя для багатьох військовослужбовців, які мають бажання, які хочуть, щоб було здійснено відповідне переміщення, і якщо є для того відповідні правові підстави і додані документи. В принципі, ситуація із переміщенням або, простими словами, переведенням військовослужбовців врегульована у цій експериментальній постанові, яка стосується переміщення. Ця постанова виділяє 4 групи військовослужбовців, які можуть реалізувати відповідне право. І важливий нюанс. Основним критерієм для реалізації цього права є проходження військової служби військовослужбовцем чи в військових частинах бойового складу, чи в військових частинах тилового забезпечення. Бо залежно від того, де проходить військовослужбовець відповідну військову службу, якраз виникає наявність права чи можливості для потенційного його переміщення з однієї військової частини в іншу військову частину. Перша група військовослужбовців – це ті військовослужбовці, які проходять військову службу у військових частинах тилового та оперативного забезпечення. Отже, також це ті військовослужбовці, які проходять військову службу у вищих військових навчальних закладах чи навчально-тренувальних центрах чи частинах, чи територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, чи військових частинах резерву, а також в інших військових частинах Збройних сил України, які не належать до бойового складу військ, усіх родів військ Збройних сил України. І якщо вони мають бажання бути переміщеними для подальшого проходження служби саме до бойового складу військової частини. Простими словами, військовослужбовець проходить військову службу в військових частинах тилового забезпечення чи в ТЦК. Він хоче бути переміщений в військову частину бойового складу. Жодних проблем. Ми в мобільному застосунку формуємо рапорт, додаємо відповідні документи, відправляємо і максимально швидкий час, це 72 години, отримуємо рішення про переміщення військовослужбовця із військової частини тилового складу до військової частини бойового складу. І це виглядає логічно, тому що такі рішення, безумовно, повинні прийматись швидко і оперативно. Інша ситуація. Військовослужбовець, який проходить службу в військових частинах тилового забезпечення чи вищих навчальних закладах, отже, чи, наприклад, в територіальних центрах комплектування, і має бажання бути переміщеним для подальшого проходження військової служби до інших військових частин, але також тилового забезпечення, то пункт другий, тобто друга група військовослужбовців, вона надає таке право. Простими словами, військовослужбовець проходить військову службу в військовій частині тилового забезпечення. Він може перевестись до іншої військової частини тилового забезпечення, тобто рівноцінної військової частини, по спрощеній процедурі шляхом подання рапорту і доданих документів через застосунок «Армія Плюс».
І ситуація щодо ще однієї групи військовослужбовців, про що йдеться? Отже, військовослужбовці, які проходять військову службу в військових частинах бойового складу військ усіх родів чи видів військ Збройних сил України, які мають бажання для подальшого проходження військової служби до інших військових частин бойового складу військ Збройних сил України, вони також мають право на звернення з рапортом на переміщення між військовими частинами. Простими словами, військовослужбовець проходить військову службу у військовій частині бойового складу. Подавши рапорт і документи через армію, Армію Плюс, це такий мобільний застосунок, він може перевестись до іншої військової частини бойового складу без жодних проблем, без жодних зволікань за визначеної процедури. Процедура, яка якраз встановлена у постанові 1291 від 12 листопада 2024 року. І четверта група військовослужбовців, які мають право на переміщення між військовими частинами, стосується військовослужбовців, які проходять військову службу у військових частинах усіх родів військ чи сил Збройних сил. Отже, про що йдеться? Йдеться про тих військовослужбовців, які за висновком військово-лікарської комісії придатні до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК, в вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, але не призначені у своїх військових частинах на посади, які відповідають висновку військово-лікарської комісії, вони і мають бажання бути переміщеними для подальшого проходження військової служби до іншої військової частини Збройних сил України. Цей випадок найбільш, мабуть, складний буде у реалізації. Військовослужбовець проходить військову службу в усіх родах сил. Військовослужбовець має висновок військово-лікарської комісії стосовно придатності до служби в військових частинах тилового забезпечення чи ТЦК, або, як це колись називалось, ступінь обмежена придатність. І якщо він не призначений на посаду, яка відповідає цим обставинам, то він має можливість, має право на переміщення до іншої військової частини, яка б відповідала відповідним медичним висновкам, тобто висновкам військово-лікарської комісії щодо ступеня придатності до військової служби. І тут також важливо бажання. Бажання військовослужбовця бути переміщеним до іншої військової частини. Але насправді для того, щоб реалізувати це право, потрібно подати рапорт? Потрібно подати рапорт в класичному варіанті військовому командуванню відповідної військової частини із документами, які передбачені чинним законодавством. А у розумінні нової постанови, тобто постанови 1291, військовослужбовцю потрібно через застосунок «Армія Плюс» висловити, виявити своє бажання і додати документи. Про які документи йдеться? Отже, рапорт на переміщення подається засобами державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони «Армія Плюс». До рапорту військовослужбовець додає копію військового квитка чи посвідчення офіцера або іншого документа, що підтверджує проходження військової служби військовослужбовцем у військовій частині. І найважливіше, пункт другий. Рекомендаційний лист від військової частини, в яку військовослужбовець має бажання бути переміщеним для проходження служби. Простими словами, військовослужбовець перед тим, як реалізувати своє право на переміщення, повинен отримати від іншої військової частини по тих чотирьох критеріях, про які я вже зазначав, тобто він повинен підпадати під ці критерії і отримати від іншої рівнозначної чи військової частини бойового складу за підписом командира рекомендаційний лист, або, простими словами, його ще називають відношенням від одного військового командування на ім'я іншого військового командування про ситуацію і можливість здійснення переміщення військовослужбовця. І також військовослужбовець має отримати погодження, це пункт третій, командира військової частини, в якій проходить військову службу. І таке погодження може бути надане як окремим документом, так і у формі погодження чи схвалення рапорту засобами порталу «Армія Плюс». Простими словами, відповідне погодження про можливість переміщення військовослужбовця має мати рекомендаційний лист від військової частини, куди він хоче переміщатись, і військової частини, де він проходить військову службу. І це погодження військової частини чи військового командування військової частини, там, де він проходить військову службу, має бути підтверджено як письмово або як альтернативний варіант – це здійснення відповідного погодження через застосунок «Армія Плюс». Крім цього, пункт 4 в переліку документів говорить, що військовослужбовець до рапорту має додати висновок військово-лікарської комісії за умови, коли йдеться про переміщення військовослужбовця, який є придатним для служби в тилових структурах. До такого рапорту додається цей висновок лише за такої ситуації. Якщо військовослужбовець Будучи зареєстрованим, користуючись застосунком «Армія Плюс», сформував відповідний рапорт, додав відповідні документи. Ці документи надсилаються до кадрового центру Збройних сил України, і відповідний кадровий центр зобов'язаний по процедурі, по строках прийняти відповідне рішення. Очевидно, пункт 3 говорить про погодження. Про погодження військового командування там, де військовослужбовець проходить військову службу. Але є один нюанс. Такі погодження в ряді випадків не потрібні. Не потрібні, коли йдеться про конкретно визначені ситуації, які передбачені у підзаконному нормативно-правовому акті. Про що йдеться? Отже, погодження командира військової частини на переміщення військовослужбовця не є обов'язковим для таких військовослужбовців. Коли вони переміщуються до військових частин бойового складу з військових частин тилового та оперативного забезпечення, чи ТЦК, чи інших військових частин, які не належать до військових частин бойового складу військ. Простими словами, якщо військовослужбовець, перебуваючи на військовій службі у військовій частині тилового забезпечення чи в ТЦК, виявив бажання бути переміщеним до військової частини бойового складу, то погодження командира, там, де він проходить військову службу, не потрібно. Це перший виняток, який встановлений у відповідному нормативному акті. Другий виняток – це коли військовослужбовці постійного складу навчальних чи тренувальних центрів переміщуються до інших навчальних чи навчально-тренувальних центрів чи частин. За таких умов також погодження командування на відповідне переміщення не потрібно. Тобто нормативно-правовий акт якраз визначив перелік тих ситуацій, коли можна здійснювати переміщення без погодження діючого військового командування, там, де військовослужбовець проходить військову службу. І третій варіант, коли військовослужбовці переміщуються на підставі пункту 4, підпункту 4 пункту 5 цього порядку. Тобто йдеться про якраз військовослужбовців, які придатні для проходження військової служби в тилових військових частинах, територіальних центрах комплектування. Тобто, коли військовослужбовець підпадає під відповідний критерій, він може в трьох випадках здійснити відповідне переміщення Лише коли він подасть вичерпний перелік документів, в тому числі рекомендаційний лист чи відношення від тої частини, куди він хоче переміститись. В принципі, дуже цікава новація і дуже важливо, що є якась чіткість в так званому експерименті щодо переміщення військовослужбовців в межах військових частин. Крім того, що визначено коло осіб, визначено ситуації, за які здійснюється відповідне переміщення, також визначена процедура розгляду і прийняття рішення. Отже, Кадровий центр Збройних сил України перевіряє поданий військовослужбовцем рапорт на відсутність підстав для відмови у переміщенні. Строк для проведення такої перевірки становить, увага, 72 години з моменту надходження рапорту до Кадрового центру Збройних сил України. І уряд у своїй постанові визначає перелік підстав, коли військовослужбовцю може бути відмовлено у задоволенні рапорту про переміщення. Перша підстава – це коли військовослужбовець не належить до жодної категорії чи груп, жодних з чотирьох груп, які визначені у пункті 5 відповідного порядку. Друге, якщо військовослужбовець проходить військову службу у військовій частині менше 6 місяців, проходить військову службу військовослужбовець менше 6 місяців, не має права на здійснення переміщення. Або якщо менше ніж один рік з моменту попереднього переміщення, він вирішив знову реалізувати право на переміщення. Простими словами, маємо також часові обмеження. Якщо військовослужбовець проходить службу менше 6 місяців, він, очевидно, це буде підстава для відмови. І якщо іншого військовослужбовця перемістили і строк від такого переміщення становить менше одного року, тоді також автоматично ви отримаєте відмову у задоволенні рапорту про переміщення. І третій очевидний пункт, який стосується підстав для відмови, це є, якщо до рапорту не додані всі документи, які передбачені у відповідному порядку, а це військовий квиток чи інший документ, який посвідчує проходження військової служби, це рекомендаційний лист від іншої військової частини, куди має бути здійснено переміщення, і також погодження на відповідне переміщення за умови, якщо немає підстав не проходити або не мати наявності відповідного погодження. Про ці три блоки підстав я також зазначав. Простими словами, Військовослужбовцю після подання рапорту на переміщення стосовно кожної ситуації має бути прийнято рішення задоволити рапорт чи відмовити в задоволенні рапорту. І є підстави, причини, механізм відповідної відмови у задоволенні рапорту на переміщення. Це вичерпні три підстави. Ці підстави зазначаються якраз в рішенні про відмову у задоволенні рапорту. Отже, за результатами перевірки кадровий центр Збройних сил України в межах строку для проведення перевірки, а це 72 години, повідомляє військовослужбовцю засобами порталу «Армія Плюс» про погодження або про відмову у погодженні рапорту із визначенням відповідних підстав. І за відсутності підстав для відмови у переміщенні, що далі робиться? Кадровий центр готує проект наказу на переміщення з доданими до нього документами і передає їх, для прикладу, у Генеральний штаб Збройних сил України, коли йдеться про військовослужбовців рядового, сержантського чи старшинського складу, чи головнокомандувачу, коли йдеться про військовослужбовців офіцерського складу для підписання. І постанова 1291 визначає, що такий наказ має бути або повинен бути підписаний протягом 24 годин після завершення перевірки. І у подальшому інформацію про підписання наказу на переміщення кадровий центр Збройних сил доводить до відома військовослужбовця засобами порталу «Армія Плюс» протягом 24 годин після його підписання. Дуже, насправді, як на мене, зручний механізм. Входить військовослужбовець до відповідної групи, які мають право на переміщення, чи відповідає його статус при проходженні військової служби у тій чи іншій військовій частині відповідним критеріям. Якщо відповідає, є можливість підготувати рапорт на переміщення, додається вичерпний перелік документів, в тому числі рекомендації від тої військової частини, куди мав би бути переміщений військовослужбовець, додається також погодження або не додається у визначених підставах і приймається рішення, тобто кадровий центр Збройних сил фактично сам генерує відповідне рішення, передає його для підписання і доводить до відома конкретно військовослужбовця. Це є механізм, який називається експериментальний проект із здійснення переміщення військовослужбовців між військовими частинами за їх бажанням, за їх згоди. Разом із цим Визначено також положення про порядок проходження громадянами України військової служби. І це положення, зокрема пункти 83, 91, 113, вони також визначають можливості для здійснення переміщення у тих чи інших ситуаціях. Ми маємо розуміти, що це положення визначає і зовсім не звужує, не обмежує положення про проходження військової служби право військовослужбовця на переміщення. А з'являються ще додаткові процедурні спрощені варіанти здійснення цього переміщення, які якраз передбачені у постанові номер 1291 від 12 листопада 2024 року. Якщо ви маєте відповідне право, право на переміщення, то реалізуйте його. Тому що визначено також чинним законодавством порядок написання, порядок подання, порядок розгляду відповідних рапортів, в тому числі рапортів на переміщення військовослужбовця в межах військових частин або між військовими частинами. В підсумку ми говорили про новації щодо здійснення переміщення військовослужбовців між військовими частинами. Новації, які встановлені у постанові Кабінету міністрів номер 1291 від 12 листопада 2024 року. Відтепер є спрощена процедура щодо окремих категорій військовослужбовців для здійснення переміщення з однієї військової частини в іншу військову частину. Або, простими словами, здійснення переведення військовослужбовця чи в тилову, чи в бойовий склад військової частини за наявності відповідних критеріїв, за умови подання належних документів і встановлено максимальну швидкість строк розгляду цих рапортів 72 години. Якщо у вас є право, яке передбачено чинним законодавством, реалізуйте це право. Якщо ті чи інші особи не виконують своїх повноважень щодо забезпечення свого права, захищайте своє право. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».